Вітаю вас!
Вітаємо всіх.
Всім привіт! Раді вас бачити знову на наших подкастах. І сьогодні в нас буде теж не менш цікава тема, яка цікавить наших глядачів. Чи можна втратити спасіння? От я прийшла до Бога, покаялася, спасенна, але потім я охолодіваю, вже не так хочеться ходити в церкву, не читаю Біблію. Чи втрачаю я при цьому своє спасіння? Як взагалі його можна втратити і чи воно втрачається? Бо багато церков говорять, що коли ти відходиш від Бога, ти автоматично вже якби втратив своє спасіння. Деякі говорять, що ти, в принципі, все життя спасаєшся, ти ніяк не можеш досягнути цього спасіння. А хтось говорить, що спасіння втратити взагалі неможливо. Давайте розбиратися.
Ну, насправді, коли ми говоримо про спасіння, то треба відразу зробити, мабуть, правильну, скажімо, правильну частину, це розділити спасіння. Тому що є спасіння нашого духа, і ми називаємо це народження згори. Друге, є спасіння нашої душі, це її перезагрузка, трансформація відповідно до істини. Ми називаємо це процес відродження, це спасіння душі. І ми говоримо про спасіння нашого тіла, це, скажімо, наше здоров'я, зцілення, наше довголіття і так далі. Скажімо, коли ми говоримо про такі речі, то нам треба чітко розуміти, що спасіння нас або народження згори нас стається через віру. Бо він каже Єфесянам, там другий розділ, що ви спасені, ну, благодаттю через віру. І це не від вас, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тому наше спасіння виключно було по вірі, і це дуже важливо, щоб ми всі розуміли, що через ті двері, які ми заходимо в Боже Царство, через ті самі двері ми можемо вийти. Бо, ну, скажімо, проблема заключається в тому, що церква, ну, нав'язує таку думку часто, що ми спаслися по вірі, і це гарно, але якщо ти зробив якісь речі неправильні, то це привело тебе до втрати спасіння.
Угу.
Але це неправда, тому що якщо я був спасений по вірі, то переставши вірити, тоді я втрачаю спасіння.
Навіть якщо я робитиму аморальні справи, там, житиму таким світським життям, я все одно спасенний, виходить?
Ну, спасіння ж воно не від того, що ми робимо, це ж не від діл. А воно, коли ти народжуєшся згори, твій дух з'єднується з Духом Святим. І ти стаєш новим творінням. Ну, 2 Коринфянам 5:17. Ти стаєш, тебе старе все минуло, ти стаєш новим творінням. І тепер, якщо ти не будеш працювати над твоєю душою, для того, щоб в неї прийшли переміни, тобто обновити твої бажання, емоції, почуття, ну, там, звабливість усю, яку, скажімо, тобі дає душа або твоє тіло, і ти не будеш над цим працювати, то, звичайно, це буде тягнути тебе зворотньо. Але насправді, ну, коли розбійник був спасений, і Ісус сказав йому: нині будеш зі мною в раю, це не було спасіння через його діла чи плоди його спасіння. Плоди покаяння, бо часто церква каже, де ваші плоди покаяння і всього іншого. Для покаяння, ну, нам не треба, для спасіння нам не треба покаяння як такового. Метаноя, грецьке слово покаяння, воно треба для душі, коли ми розвертаємо нашу душу, в, скажімо, міняючи цінності, міняючи, ну, скажімо, напрямок нашого життя, от там треба нам покаяння. І від нього залежить наша нагорода. А спасіння виключно по вірі – це Божий дар. Тепер, чому ми говоримо, що, ну, якби нам закидають і кажуть, що о, ви там, ну, проповідуєте людям, що ви даєте їм там ліцензію на гріх, тим, що ви кажете, що людина, ну, не втрачає спасіння із-за того, що вона допускає в своє життя якісь неправильні речі. Але в тому є благість Божа, що Він нас знайшов грішними, і Він не залишає нас такими, а через свою благодать веде нас в співпраці зі Словом Божим і з Духом Святим. Це починає впливати на нашу свідомість, яку ми змінюємо, приймаючи Божу силу відказатися від гріха і так далі. Тобто, дивіться, якщо говорити дуже коротко, то приклад: Ісус Христос попросив у Петра лодку, і, скажімо, коли він там проповідував, потім він каже, закиньте по праву сторону сітку, і там був великий улов. І коли Петро це побачив, він каже, вийди від мене, бо я грішний. Питання в чому заключається? Питання в тому, що якраз благість Божа веде людину до покаяння. І якщо ми цього не будемо розуміти, то ми будемо просто очікувати, що люди мають стати такими і такими і такими хорошими, і тільки тоді вони спасуться. Ні, це неправда. Бо якраз спочатку, ну, це свойственно всім релігійним людям так казати, о, якщо ти хочеш, щоб тебе Бог там спас, тобі треба це зробити, це зробити, це зробити. Якщо хочеш, щоб тебе Бог уздоровив, тобі треба від цього, від цього, від цього відмовитися. Якщо ти хочеш мати успіх, тобі треба спочатку там прийняти Христа і так далі. Ні, це не є біблійна наука, тому що якраз дивлячись на Петра, то Петро визнав, що він грішний тільки після того, як його фінансовий статок піднявся, коли він пережив це величезне фінансове благословіння, бо для нього це був бізнес, рибна ловля. Він тоді після цього прийшов до покаяння. Тобто, якщо ми думаємо, що покаяння народжує благословіння, то це неправильно. Якраз благословіння народжує покаяння. Тому людина виключно спасається, виключно тільки через віру, бо це є біблійна новозавітня істина. Це не від діл, щоб ніхто не хвалився. У мене часто буває так, що коли дискутуємо про цю ситуацію з якимись особливо там традиційно п'ятдесятницькими чи баптистськими, ну, кстати, більше з п'ятдесятницькими або харизматичними пасторами, і ну, я запитую, ти дійсно віриш, що Павло каже в Єфесянам, там, Римлянам, в других післаннях, що спасіння – це Божий дар, не від діл, щоб не хвалився? Да, я вірю, це тільки так. А провірочне питання, а що треба зробити, щоб спастися? І вони починають заламувати пальці на двох руках, перераховуючи ті речі, які мають зробити. Кажу, ти себе чуєш? Спасіння – це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився? Ну да. Так а що треба зробити? І знову, скажімо, йдуть ті самі пальці, я кажу, ти себе не чуєш. Бо ти якраз говориш діла, які приведуть тебе до спасіння. А Павло каже, що це є Божий дар. Тому ми заходимо через віру в спасіння, і тільки переставши вірою вірить, що ми отримуємо спасіння через жертву Ісуса Христа, ми його втрачаємо, це спасіння.
Тобто я маю прям повірити в те, що все ж таки Ісуса не було, ніякої жертви не було, відректись від того, якби чи як.
Не обов'язково, тому що якщо я вірю, то віра народжує діла віри. Якщо я перестав вірити, то віра перестала народжувати діла. Оце і є. Оце просте. Тобі не треба зрікатися, тобі не треба відрікатися від цього. Ти просто живеш таким життям, упускаючи Бога із твого життя, і вже твоя віра не народжує ніяких діл віри, і ти вже, скажімо, ти йдеш уже по життю, доступний для дьявола. Та й все. І дьявол буде.
Просто в це важко повірити, бо воно виглядає дуже якось така спрощена система.
Ніякої неспрощеної системи немає.
Просто повірив і все, а душу ти можеш робити вибір. Або спасати, або не спасати. Хочеш, не спасай, але зато ти віриш в Ісуса, як цей розбійник.
Дивіться, Біблія, да, як розбійник. Ну, Біблія каже, що спасуться деякі, як головня із огня. Тобто вони не отримують нагороди від Бога, бо вони не працювали своєю душою, вони не покорилися істині, вони не заставили переродитися свій характер, свої звички, свої емоції, вони не підчинили їх істині.
Але все одно ж будуть в раю.
Але вони будуть як розбійник. Розбійник, скажімо, він, грубо скажімо, вчора вбивав людей, грабував їх, скажімо, поступав нечестиво. І просто, що йому повезло, те, що він показався біля Христа, і один із них, скажімо, продовжував злословити Христа, а цей каже, уймись, тихо будь. І він просто до Ісуса звертається, каже, Господі, він визнає його Господом, каже, пом'яни мене в твоєму царстві. Ісус йому відповідає, по правді кажу тобі, нині, тобто тепер будеш зі мною в раю. Крапка, все. Він спасений. Ви прийдете на небо, і він буде без нагороди, але він спасений.
І це є, і в цьому є велика благодать Божа, у цьому є те, що ми не заслужили, бо ми спасені благодаттю через віру. А благодать в більшості випадків це незаслужена милість, ну, ти не можеш це здобути сам, ти не можеш, ну, таким бути, а це тобі подарено. Тому ми так і спасені. І тому, звичайно, чому релігія це не сприймає серйозно? Тому що релігії треба досягнення. Бо релігія через досягнення контролює людей. І коли ти прибираєш із спасіння досягнення, то релігія возмущається. Чому? Бо тоді вони не можуть нічим тебе контролювати. І в цьому є трагедія.
Але логіка ще якась в тому є, бо я пам'ятаю, що в дитинстві, так як нам говорили, що всі люди, які живуть неправильно, а в церкві нашій там було 100 людей, а навколо тисячі людей, які не ходять в нашу церкву, то вони грішники і вони йдуть всі в пекло. І, відповідно, в чому тоді виграш Ісуса Христа, якщо Ісус переміг смерть, переміг диявола, а на небо йдуть 100 людей, а тисячі йдуть в пекло. А якщо логіка така, що людині просто треба вірити, і це є дар Божий, тоді все ж таки більше людей буде в раю.
Це є основа.
А для кого тоді пекло?
Звичайно.
Для тих людей, які все ж таки не повірили?
Дивіться, давайте перестанемо когось відправляти в пекло. Наша задача, ми нікого.
Ну, воно ж існує.
Ну, воно не існує для нас, воно не існує, скажімо, для того, щоб ми туди когось відправили. Тобто це все релігія культивує для того, щоб, ну, скажімо, контролювати людей. Скажімо, бо в моїй Біблії написано, що кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. В моїй Біблії написано, що Бог більше не вміняє людям їхніх переступів. Він каже, коли прийде Дух істини, то він облічить світ за гріх, за праведність і за суд. І гріх там стоїть в одиничному числі. І він далі пояснює це в Іоанна Євангелії. Він каже, за гріх, що не вірують в єдинородного Сина Божого. Все, для Бога єдиний гріх залишився для людей, які, ну, скажімо, вони не прийняли єдинородного Сина Божого, який став за них заступництвом за їхній гріх. Все, тоді ти розплачешся за всі твої гріхи. Якщо ти тільки повірив, що Ісус Христос є Син Божий, і Він помер за твої гріхи, ти це визнаєш. Навіть якщо ти розбійник, ти все одно до нього звернувся, твоя віра проявилася, бо ми спасені благодаттю через віру. Віра має проявити якісь діла. І ці діла є звернення до нього. Пом'яни мене в твоєму царстві. Господи, прости, Господи, помилуй. Людина скаже в останню секунду свого життя, і вона піде на небо. Тому що, ну, кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Звичайно, це релігії не подобається, бо релігія втрачає контроль над такими людьми. Вона не може тебе заставити досягати і тобою маніпулювати, якщо ти так віриш. І тому і виникає звідси маса-маса цих перекручених доктрин, які руйнують, ну, правдиву віру і Слово Боже. Тому спасіння – це є Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився.
Це велика благодать розуміти, що ти можеш бути спасений, незважаючи на те, на твої проступки, майбутні, минулі, теперішні.
Дуже велике.
Я думаю, що ви вичерпно цю тему розказали. Якщо у вас є питання стосовно спасіння, або ви маєте дискусію і не погоджуєтесь, будь ласка, пишіть нам в коментарі і по можливості будемо відповідати на ваші питання. До нових зустрічей!
Дякую вам. Благословіння.